Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу з вами потеревеняти про аромати. Хочу вам показати у своєму відео аромати, які маю в своїй колекції від компанії YVES ROCHER. Кому цікава така тема, приєднуйтесь. І давайте почнемо. І почати свій огляд хочу ось такого класичного евіденса. Аромат бестселер, аромат улюбленець багатьох жінок, аромат універсальний за своїм звучанням, я б так сказала, тому що, як на мене, цей аромат не можна порівняти ні з чим. Він унікальний. Нотки, які заявлені в цьому ароматі, це даманська троянда, бергамот і пачулі. Аромат дуже класний, з задоволенням ним користуюся, маю його в об'ємі 100 мл. Я вам вже в попередньому відео показувала, що він зараз йде вже в оновленому дизайні. Компанія оновила дизайн ось в такому. У мене заказала його моя сестричка троюрідна. Сам флакон мені дуже сподобався. Але читала відгуки у дівчаток, що аромат вже трішки відрізняється по звучанню і по стійкості. Не знаю, чесно кажучи, ще не тестувала. Замовлення ще не віддала сестричці. Я думаю, вона як спробує, то вона вже більш детально розкаже свою думку, так як вона дуже полюбляє цей аромат. Далі є у мене в колекції Evidence Intense з Evidence. Також дуже полюбляю його. Є у мене Mon Evidence. І є у мене L'Eau Evidence в туалетній водичці. Зараз в компанії вже з'явилася ця водичка в парфумованій версії. У мене її немає, тому що я придбала ще раніше, у мене саме в туалетній. Прийшов мені пробничок, але я також його ще не тестила, не відкривала ще його. Так, ще у мене є ось такий от Evidence. Пам'ятаю, я колись так його хотіла, цей аромат, і взагалі він тоді йшов в бланках, його можна було придбати в подарунок за замовлення, не пам'ятаю вже на яку суму. І так я придбала цих декілька флакончиків цього евіденсу. Це є парфум в об'ємі 30 мл. Він по звучанню ідентичний з класичним евіденсом, тільки відрізняється стійкістю. У нього трошки більша стійкість і більш насиченіший.
Часто на нього роблять компліменти. Аромат дуже класний. І ще у мене є ось класичний Evidence в десяточці. Також з задоволенням ним користуюся, дуже зручний носити з собою в сумочці. Ви знаєте, ці аромати в десяточці я мала ще декілька флаконів, вже використала, вони дуже класні. І саме скло в флаконі такої гарної якості, таке тверде скло, що воно не розіб'ється в сумочці. Бо, наприклад, якщо порівняти флакончики з Avon і з Oriflame, то вони йдуть набагато тонше скло. Так, це мої евіденси. Є у мене ще такий от парфумчик в запасах в об'ємі 30 мл. Так, складу компактно, щоб вони всі помістилися. Ой, щоб не розбити. Ой. Так, це все, що у мене є з евіденсів. Ще хочу вам показати, які я парфумчики маю з колекції авторських ароматів. Я маю усі 10 ароматів, що тоді компанія випускала їх. Були вони випущені в 2019 році. Перший аромат – це є аромат Сельдазур. Аромат літній, яскравий, цитрусовий. Для мене він такий кисло-солоденький. Дуже полюбляю ним користуватися, особливо влітку я ним поливалася. Я мала його в об'ємі 30 мл, але вже використала, тому взяла для себе ще раніше в запаси 100 мл. І ви знаєте, я мала його не один флакон. Коли розпочалася повномасштабна війна, і компанія на даний момент не працювала тоді, в мене було дуже багато ароматів, і саме Сельдазур, він в мене розійшовся якнайшвидше. Я його дуже багато продала, але один флакончик все-таки залишила для себе, саме цей Сельдазур, бо він мені дуже подобається. Далі аромат Tropical Temptation, також літній гарний аромат. Як на мене, він є такий фруктовий, мультифруктовий аромат. Він мені дуже подобається також для користування влітку. І давайте трішки розбавимо фрукти, цитруси квітами. Один з улюблених ароматів, також з колекції авторських ароматів, це Garden Party. Також є улюбленцем дуже багатьох жінок. Часто у мене дівчатка його замовляли. Ну і, звісно, замовляють і до цієї пори, але не всі. Є такі, які не беруть, тому що дуже виросла ціна на аромати вже.
Але є, звісно, такі, які, не дивлячись на ціну, не дивлячись на те, що він коштує 1,5 і 2 тисячі, все одно замовляють, бо він їм дуже подобається. Цей аромат Garden Party, аромат ніжно-квітковий, аромат про троянду. Хто любить троянду, однозначно тому він сподобається. Далі аромат Matin Blanche, також дуже класний ароматик. Аромат Play Soleil, пудрово-квітковий, яскравий, шлейфовий ароматик. Далі аромат Autour de Minuit. Такий от аромат. Це вже більш таких от солодших ароматів, більш насичених. Більш, я б назвала його, віднесла до вечірніх ароматів. Також у мене дуже він користувався попитом, цей аромат. Дуже у мене дівчатка його часто замовляли. Я мала також його і в 30-ці, і в сотці, і в 10 мл вже попродала. Залишила для себе тільки один флакон і дуже рада, що він у мене є. Бачите, у ньому вже так потемніла рідина в флаконі, він став більш таким ще насиченішим, яскравішим. Дуже гарно звучить. Далі. Далі аромат «Новий жанр». Ой, це не це, я вибачаюся, «Новий жанр». Де він у мене? Де я його поділа? А, він у мене запакований, бачите? Аромат «Новий жанр». Я зараз його... Ні, не буду поки що розпаковувати, бо він у мене є в тридцяточці. Це, ну, я б назвала його також одним з улюблених. Це мій улюблений аромат. Він мені дуже подобається. Він у мене є в тридцяточці. Тільки де я його поділа? А, ось, а то не можу знайти. Ось, тридцяточці. Також попродала вже все, що є, але соточку собі лишила на запаси. Ось, тридцяточці я його використала не дуже багато. Далі аромат «Золота вуаль». Ось такий от в об'ємі 100 мл.
Далі ароматик Cuir de Nuit. Ось такий от теж подивіться, як потемніла рідина в флаконі. Аромат ванілі і кави. Дуже люблю ваніль в ароматах. Також він мені дуже подобається. Аромати з цієї серії у YVES ROCHER такі флакони простенькі, кришечки також такі легенькі, пластикові, наклеючки такі простенькі, оформлення дуже простеньке. Зараз вони вже йдуть в оновленому дизайні, але в оновленому дизайні я їх не маю. Маю лише тільки два аромати новинки з цієї серії, які досить таки недавно з'явилися. Маю їх в мініатюрках. Зараз я вам їх покажу. Ось такий от ароматик. Переводиться на нашу мову як злет свіжості. Він у мене в об'ємі 5 мл, приходив мені в подаруночок за якесь замовлення, що я робила. Аромат мені подобається, але не настільки, щоб я його замовляла в більшому об'ємі. Тому що, як на мене, тут у ньому забагато мускусу, а я не дуже полюбляю аромати, в яких ярко виражений насичений мускус. Тому я думаю, що 5 мл мені його вистачить з головою, як то кажуть. Далі ще у мене є новиночка. Новиночка, тільки де, а ось де я його поділа. Це також новинка з серії авторських ароматів. Простори Бретані переводиться. В ароматі заявлена ромашка, жасмин, морські водорослі. Ну, цей аромат мені більше сподобався, ніж оцей от свіжий зелененький. В тому в нас заявлені чорний чай, лимон, бергамот і пелюстки троянди. Але цей для мене більш такий квітковий і більше мені подобається. Тут об'єм 10 мл. І я для себе вирішила, що більше й також замовляти не буду, мені цього вистачить. Ось так от виглядає. Але флакончики, бачите, в десяточці. Ну, можливо, це такі на подарунок компанія давала, що скло тут відрізняється від попередніх флаконів. Тут дуже тоненьке скло. Ось тут скло можна порівняти з ароматами в 10 мл від Avon і від Oriflame. Ось таке приблизно скло в тих ароматах, в тих флаконах. Ось такий, я думаю, мені його вистачить, цього аромату також. Далі, що хочу вам показати, є у мене декілька ароматів з моноароматів. Це у мене аромат зелений чай, аромат вербени. Давайте я їх також сюди поставлю, щоб вони помістилися. Зелений чай, вербена і є у мене вишневий цвіт і трояндочка. Сама назва в ароматів говорить сама за себе. Аромат вишневого цвіту, аромат троянди. Дуже гарні, ніжні, квіткові. Більше ними користуюся вдома, після ванни. Тут не парфумована, а туалетна водичка. Далі ще є у мене два ось таких флакончики з лімітованої серії. Hello Fruities і My Kiwi Kiss. Ось такі от. Такі фруктові, яскраві, насичені літні ароматики. Можна поливатися влітку. Дійсно можна поливатися, так як об'єм великий 100 мл, то вистачить і вистачить його. А, ще один ароматик я забула вам сказати, Сабле Фауре. Отакий от з колекції авторських ароматів, він у мене в тридцяточці. Їх всього 10 було. Так, має бути 10. 2, 4, 6, 8, 10. Так. І вже два ось цих, що в мене є в мініатюрках. Це ті, що недавно з'явилися, новинки. Оцей ароматик мені також дуже подобається. Він у мене був в 100 мл, але я його буквально таки недавно продала, тому що вирішила, що мені, напевно, вистачить і цієї тридцятки. Хоча, знаєте, коли продаю, завжди мені ніби шкода. Думаю, а раптом мені не вистачить тих 30 мл і його вже немає. Він є, але є в оновленому дизайні. Але наскільки він схожий з цим ароматом, той, що випущений в новому флаконі, то я не знаю. Я не впевнена, що вони ідентичні. Далі, що у мене є, покажу вам ще соеліксири. Соеліксири у мене є три види. У мене є вони в запасах. Зараз я їх сюди вам.
Покладу, є So Elixir класичний у мене є. Є у мене So Elixir Purple і є у мене So Elixir Bois Sensuel. Всі три я маю в запасах. Не знаю, коричневий, думаю, може продам Bois Sensuel, так як я маю його в користуванні в об'ємі 50 мл. Purple у мене в об'ємі 30 мл. І класичний у мене також в об'ємі 30 мл. Також всі аромати мені дуже подобаються. Єдине, що оцей от Purple, я ним користуюся більше в весняний, в літній період, а коричневий і класичний, Bois Sensuel і класичний So Elixir, то я ними користуюся більше в осінньо-зимовий період. Далі залишилось таки не дуже багато. Далі ще у мене є ось такі от ліміточки. Ця ліміточка вийшла в минулому чи в позаминулому році, не пам'ятаю. My Vanilla Garden. Аромат ванільки. Дуже мені подобається цей аромат, він дуже насичений, він дуже стійкий. Його зовсім трішки треба, бо як переборщити, то може задушити. І ще є у мене ось такий. Це лімітована також серія. Ця серія з'явилася перед Новим роком у YVES ROCHER. Цей аромат мені прийшов у подаруночок також за якесь замовлення. Я ще думаю залишити його собі, чи, можливо, продам. Не знаю, поки що думаю так. Це з об'єму 100 мл, здається, вже все. Залишила ще у мене туалетна водичка Натюрель. Також одна з моїх улюблених, дуже її полюбляю. Полюбляю користуватися нею саме влітку, поливатися. Клієнти також люблять цей аромат. Там були ще декілька видів з натюрелі, але коли я прийшла в компанію YVES ROCHER, я так пам'ятаю, хотіла взяти, не пам'ятаю назву того аромату, Натюрель Османтус, здається. Я його вже не застала, не було його вже в наявності, тому у мене є тільки ось така от класична натюрелька. Далі ще ось такий улюбленець багатьох жінок «Моменти щастя».
Аромат яблучка. Соковитого яскравого яблучка. Цей аромат є ходовим до цього часу. До цього часу його замовляють у мене клієнти. Я також показувала його в оглядах замовлення YVES ROCHER. У мене дівчинка його замовляла вже два рази. Ціна на нього була досить таки небюджетна, 1500, але людина хотіла і вона замовила цей аромат. Далі є у мене ще такі наші YVES ROCHER бестселери, також ось такі от декілька нот кохання. Це у мене закриті запасики в об'ємі 30 мл. А я маю їх в об'ємі 50 мл. Ось тут поставлю. Це я ним користуюся. Бачите, вже майже половину використала. Він також є одним з моїх улюблених, дуже класний аромат. І ось цей «Скажи так коханню». Він також був випущений як лімітка. Ось такий от гарний флакончик розмальований. Тут об'єм 50 мл, а тут у мене об'єм 30 мл. Ну тут, здається, йде не розмальований флакон, не пам'ятаю, зараз відкрию. Да, тут такий от тридцяточка, такий звичайний, бачите? Дуже класні аромати, а флакони то взагалі витвір мистецтва. Я не знаю, для чого компанія оновила дизайн флакону. Ці флакони були взагалі бомбезні. Зараз вони приходять вже в оновленому дизайні. Ось, зараз я вам покажу ще два таких ароматики. Ось, типу, в такому флаконі вони приходять. Він в мене був ось такий ароматик, декілька нот кохання. Він був в мене в оновленому дизайні, але я його продала. Я вирішила, що мені вистачить цих. Тому дуже шкода, звісно, що таку красу зняли. Я хотіла ще його взяти для себе в туалетній водичці, але вже не застала. Він був на сайті, але постійно писало, що відсутній, відсутній. Ну, тому якось так. А зараз, щоб його купити, я дивилася, він дуже дорого коштує, і 2000 за нього правлять. Ну, я думаю, що вони схожі з парфумованою водичкою і вистачить мені цього. Далі залишилось у мене буквально кілька ароматів. Монруж, також мій улюблений Монруж.
Зимою трошки ним покористувалася, люблю його. І Mon Rouge in Bloom. Цей аромат був випущений, не пам'ятаю, чи 2 роки, чи рік тому, здається, 2 роки тому, саме перед 8 березням. Такий гарний яскравий флакончик, рожево-червоний. Дуже він мені подобається і дуже підходить на весну для користування. Дуже класний також парфумчик. Але якщо порівняти з флаконами, то, звісно, старий формат шикарнючий. Просто витвір мистецтва. Дуже мені подобаються. І саме основне <laughs> була б забула вам показати. Ще у мене є ось такий от один ароматик. Їх теж було декілька видів, також було декілька видів. Але Secret d'Essence у мене є тільки ваніль. Мені він подобається, дуже яскравий, насичений аромат ванілі. Я його не застала вже в компанії в каталогах, я його купила з рук. На той час він був ще таки досить по доступній ціні, тому вирішила я його була для себе придбати. І рада, що я маю його у себе в колекції. Також у мене є ще два таких парфумованих спрейчики. Ось такий от малинка. Якщо тут видно, так от я вже ним покористувалася. Використовую його і після душу, і для постільної білизни. Дуже класний такий насичений ароматик малинки. Були у мене ще ванільні, ще були декілька там. Я продала вже, залишила для себе тільки от таких от два. Персиковий і малинку. Ось такі аромати є у мене в колекції. Я дуже рада, що маю можливість ними користуватися. Я вам дякую за перегляд, дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Буду рада відповісти на ваші запитання. Напишіть, можливо, комусь щось подобається з YVES ROCHER, якісь аромати, якісь не подобаються. Буду рада вислухати вашу думку. А зараз я вам всім бажаю гарного, мирного дня і вечора. І до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па-па-па!